Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також пропоную вам ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. А в сьогоднішньому відео, мої любі, я хочу запропонувати вам зв'язати ось таку ось спідницю для ляльок Rainbow High. Як вона виглядає на ляльці, ви бачили на початку відео, тож я вам зараз її покажу трішечки, як вона виглядає зблизька. Ось так ось, і бокова частинка. Ось така простенька спідничка. Застібка у нас із вами йде на гудзичках, нам знадобиться три гудзички. І так, матеріали, які я буду використовувати для в'язання даного одягу, у мене такі. Ниточка в мене сіренького кольору, Yarnart Jeans. Шпиці я буду використовувати номер один і шість, так як ниточка товстенька. Тож я взяла саме маленькі шпиці, які в мене є, один і шість. А далі нам з вами знадобиться три гудзички. Гудзички я буду використовувати червоного кольору. І так, мої любі, перед тим як розпочати працювати, я, як завжди, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати. Гудзички поки що ми прибираємо, нам вони знадобляться аж в кінці нашої роботи. А зараз починаємо в'язати. Набираємо на шпиці тридцять шість петель і пров'язуємо в зворотньому напрямку всі петлі лицьові. Це у нас з вами такий установочний буде рядочок. Повертаємо роботу і пров'язуємо другий рядочок.
Пров'язуємо з вами другий рядочок. Краєву петлю знімаємо, пров'язуємо три петлі планочки, одна, друга, третя. Це три лицьових петлі. Далі пров'язуємо з вами дві лицьові, одна, друга, робимо накид, дві петлі виворітні. Далі пров'язуємо з вами, знову робимо накид, дві лицьові, вісім виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Пров'язуємо дві лицьові, одна, друга. Далі робимо накид, дві виворітні, накид, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, три петлі планочки лицьовими, одна, друга, третя і остання краєва виворітна.
Так, пров'язали, повертаємо роботу і в цьому рядочку ми з вами зробимо отвір під гудзичок.
Краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, робимо накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Пров'язали, далі пров'язуємо за малюночком. Дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Дійшли до нашого накиду, його ми пров'язуємо перехрещеним, також виворітною петлею. Далі пров'язуємо дві лицьові, дійшли знову до виворітної петлі, а точніше до накиду, і пров'язуємо його виворітною петлею. Три виворітних. Далі пров'язуємо вісім лицьових, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Пров'язуємо виворітну одна, друга і накид також пров'язуємо виворітною, перехрещуємо. Дві лицьових, накид перехрещуємо,
Виворітна, одна, друга і дійшли до петель планочки, пров'язуємо їх лицьовими, друга, третя і остання виворітна. Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами наступний рядочок. Крайову знімаємо, пров'язуємо три петлі планочки, далі пров'язуємо одна, друга, третя лицьова, робимо накид, виворітна, дві виворітних, робимо накид, одна, друга, третя, три лицьових, вісім виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, пров'язуємо три лицьових, робимо накид, дві виворітних, накид, три лицьових, дві виворітних, дві лицьових, дві виворітних, дві лицьових і дійшли до петель планочки. Першу пров'язуємо і накид ми не перехрещуємо, пров'язуємо так, щоб утворилася дирочка. І ще одна лицьова і остання краєва виворітна. Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку за малюночком. Петлі планочки пров'язуємо лицьовими, далі в'яжемо за малюнком. Накиди ми перехрещуємо. Перехрещуємо їх виворітними. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами два рядочки за малюночком. Накиди в цьому рядочку ми робити не будемо. Пров'язуємо три петлі планочки лицьовими і далі пров'язуємо за малюночком. Лицьові петлі пров'язуємо лицьовими, виворітні пров'язуємо виворітними. Все, мої любі, пров'язуємо цей рядочок до кінця і зворотній. Пров'язуємо за малюночком. Все, працюємо і зустрічаємось. Так, пров'язали два рядочки з вами, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Пров'язуємо три петлі планочки, далі пров'язуємо одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова, четверта лицьова, робимо накид, дві виворітні, накид, чотири лицьових, вісім виворітних, чотири лицьових, накид, дві виворітних, накид, чотири лицьових, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові і три петлі планочки також лицьовими. Остання краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо за малюночком. Накиди перехрещуємо. Дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні, одна, дві лицеві, дві виворітні, дві, три, чотири і п'ята. Перехрещуємо також виворітною. Дві лицьові, знову виворітна перехрещуємо, третя, четверта, п'ята, вісім лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, одна, друга, третя, четверта і п'яту перехрещуємо. І так до кінця рядочка. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо за малюночком. Три петлі планочки лицьовими, далі в'яжемо за малюнком, лицьові петлі лицьовими, виворітні виворітними. В цьому ряді ми з вами не будемо робити прибавочок, а будемо в'язати за малюночком. Давайте пров'яжемо цей рядочок і ще два. Так, дов'язуємо цей рядочок лицьовий, повертаємося виворітним і пров'язуємо ще один лицьовий. Все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Так, пров'язали з вами три рядочки, закінчили ми з вами на виворотному ряді. А в цьому ряді зробимо з вами отвір під гудзичок. Тож, першу краєву знімаємо, першу лицьову пров'язуємо, робимо накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Далі пров'язуємо за малюночком, виворітні виворітними, лицьові лицьовими. Пров'язуємо. Так, дов'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. Три петлі планочки лицьовими, далі в'яжемо за малюночком.
Лицьові петлі лицьовими, виворітні виворітними. Так, дійшли до петель планочки, першу лицьову пров'язуємо, накид пров'язуємо за передню стіночку петлі, щоб у нас з вами утворився отвір під гудзичок. Другу петлю лицьовою і остання краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку за малюночком. Три петлі планочки. А далі в'яжемо за малюнком лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо за малюночком ще сім рядочків. Три петлі планочки, далі в'яжемо лицьовими, виворітними. Пров'язуємо цей ряд до кінця і ще шість. Давайте пров'яжемо самостійно ці рядочки і зустрінемося.
Так, пров'язали з вами ще сім рядочків і в восьмому рядочку давайте зробимо з вами отвір під гудзичок. А першу краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, робимо накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Далі пров'язуємо за малюночком дві виворітні, дві лицьові. Так, пров'язуємо одна, друга, третя, четвер... три виворітних, далі пров'язуємо дві разом, дві лицьових, дві виворітних разом. Далі пров'язуємо одна, друга, третя. Три лицьових пров'язали. Повторюю, пров'язуємо далі вісім лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, два, чотири, шість, вісім. Пров'язали вісім лицьових. Далі пров'язуємо одна, друга, третя, три виворітних, дві виворітних разом, дві лицьових, дві виворітних разом, три виворітних, одна, друга, третя. Три петлі планочки пров'язуємо лицьовими, краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок за малюночком. Три петлі планочки, далі пров'язуємо лицьовими петлями,
виворітними, знову чотири лицьових, вісім виворітних, шість, сім, вісім, три лиця, чотири лицьових, дві виворітних, чотири лицьових, дві виворітних, дві лицьових, дві виворітних, дві лицьових і дійшли до петель нашої планочки. Пров'язуємо накид за передню стіночку петлі так, щоб утворилася дирочка під гудзичок. Третя від планочки і остання краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Краєву знімаємо, три петлі планочки лицьовими, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві виворітні разом, дві лицьові, дві виворітні разом, дві виворітні, вісім лицьових, дві виворітних, дві виворітні разом, дві лицьові, дві виворітні разом, дві виворітні і три петлі планочки лицьовими. Одна, друга, третя. Краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку за малюночком. Першу краєву знімаємо, три петлі планочки лицьовими, далі за малюночком пров'язуємо, а в кінці три планочки лицьовими і остання краєва виворітна. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, повертаємо роботу, пров'язуємо в зворотньому напрямку за малюночком. Першу краєву знімаємо, три петлі планочки і далі за малюнком. Виворітні петлі виворітними, лицьові лицьовими. Петлі планочки завжди пров'язуємо лицьовими. Перша краєва знімається, остання пров'язується лицьовою. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і в цьому рядочку ми з вами будемо закривати на низ виробу. Я закривати буду гачком, ви закриваєте любим зручним для вас способом.
Можна закривати як гачком, так і шпицями. Так, першу краєву знімаємо, далі пров'язуємо лицьовою, протягуємо через першу краєву, знімаємо, знову пров'язали, протягнули, зняли. Далі будемо закривати за малюночком лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Так, закриваємо, мої любі. Намагаємося не дуже сильно стягувати, щоб низ був такий більш, ну, не стягнутий, так? Воно коли стягнуте, шовчик, воно не дуже красиво виглядає на ляльці. Ну і взагалі виріб як стягнутий видно. Так, лицьові закриваємо лицьовими, виворітні виворітними. Сподіваюсь, вам там все добре видно. То я в'яжу, а в камеру не дивлюсь, що там знімаю. Чи попадаю я в кадр, чи є там фокус. Може, там уже фокус. Так, все, дійшли до петель планочки. Петлі планочки будемо закривати виворітними. Одна, друга, третя і краєва також виворітною. Так, все пров'язали. Ось так ось у нас вийшло з вами такий низочок, не дуже стягнутий, все красиво. Так, тепер нам з вами лишається пришити гудзички наші, де у нас знаходяться отвори, і ми накалуємо голочками, щоб видно було де, і пришиваємо наші гудзички. Ховаємо хвостики, і спідничка буде готова. Зараз я це все зроблю і підключусь уже до вас з готовим результатом. Ну от, мої любі, сукня готова. І ось такий ось у нас із вами вийшов красивий яскравий комплект. Ось так виглядає зі спинки.
Ось така краса. На сьогодні у мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Ставте лайки, будь ласка, пишіть коментарі. Також запрошую вас підписуватися, якщо ви гість мого каналу, ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!